Ого, це все ви зробили для мене? Я в захваті. Давайте спробуємо ось цю локшину. Не приготована? Ні, таки не буду. А що тут? Овочі. Ненавиджу. Спаржа огидна. Креветки. Я ненавиджу все рибне. Ви приготували огидні страви. Ого, ви сильно розлютили малу Джес. Але чого ти хочеш? Кавун? Ну що ж, давайте спробуємо їй це приготувати. Або мала Джес точно тут все рознесе. Звісно, кавуни вже тут. Мені потрібно розрізати кавун ножем. Це буде весело. Надрізаємо тут і ставимо. Дістаємо блендер і нещадно збиваємо всі нутрощі кавуна. Так, ми не залишимо йому шансів. Ви тільки подивіться, як з нього витікає сік. Готово. Тепер цей сік потрібно випити. Ммм, обожнюю кавуновий фреш. Кайф. Бабуся, як справи? Вам потрібна серветка. Звісно, мої вуса і справді мають бути сухими. Ідеально, дякую. Тепер елегантними рухами вирізаємо на кавуні очі та рот. Так, чудово! Мені потрібні зерна кукурудзи. Та засипаємо в кавун. Накриваємо та підігріваємо пальником. Ой-ой, що це вигадав наш божевільний шеф? Ого, це ж як гарбуз на Хеллоуін, але тільки з кавуном. Цікаво. І так, у нас вийшов кавун зі смаком кавуна. Малятко Джес таки точно не пробувала. Так, ну що ж, моя ідея явно буде краще. Візьмемо шматочок кавуна. Далі виріжемо м'якоть. Чудово. Далі дістаємо банку із солоними огірками. От тільки відкрити її не вдається. О, Брітні, допоможи, будь ласка. Хвилинку, бабуся, дай мені трохи часу. І справді не відкривається. О! Зубами має вийти. Так, інша справа. От лише кришку витягти не виходить. Бабуся, я відкрила огірки, але кришка залишилась в роті. Хвилиночку. Я знаю, що нам допоможе. Ага, ось так. Майже вийшло. Обличчя на місці. Супер. Ох, наступного разу, Брітні, будь обережніше. Дістаємо огірки та викладаємо на кавун. Тепер посипаємо все сиром. Та накриваємо другим шматочком кавуна. Брітні, подивись, який сендвіч я зробила. Так, клас! Мене мало не знудило. І так, мені треба витягти шматочки кавуна. А далі Збризнути їх спреєм миттєвої заморозки. Вийшло. Вони такі холодні. Ох, навіть не можу тримати їх в руках. Треба швидше натерти їх на терці. Погнали! У бабулі дивна справа. Можливо, Брітні вийде щось цікавіше. М'якоть натерта. Тепер беремо шкірку кавуна. І за допомогою степлера закріпимо її. Хочу зробити з мого кавуна справжнього Франкенштейна. Ну, самі подивіться. Здається, дуже схоже. Як вам? Та годі, він зовсім не страшний. Давайте страви сюди, я голодна. Ух ти, цікаво спробувати, що тут. Це сендвіч з кавуна? Ой, яка гидка начинка. Гидота. Огірки? Я не буду це коштувати. А тут у нас що? Ой, який кумедний кавун. Всередині попкорн. Ммм, як смачно. Ставлю лайк. Вау, який смішний Франкенштейн. Дуже прикольний. Спробую. Смачно. І так перемагає шеф. Я, я краще. Перемагає шеф. Так, перша перемога моя. Я точно вас усіх зроблю ще раз. У що ви граєте? Ух ти, це нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Ха! Нічого в тебе не вийде. А. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але так зовсім не чесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? О, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Молодець, ти додивився. Ми даруємо тобі секретний рівень у грі multi do Sort. Натискай, завантажуй, отримуй подарунок та грай. Завантажуй гру multi do Sort через Apple Store та Google Play. Так, придумала. Хочу торт. Самий великий і самий смачний. Звісно, я приготую найкращий торт для малечі. У мене є тісто, і тепер треба присипати його борошном. Починаємо розкатувати. Це не так легко, як здається. Далі беремо тонко розкатаний пласт тіста і перекладаємо у форму.
Для начинки я буду використовувати ягідку лохини. Перекладаємо на тісто всю ягідку. Далі візьмемо кислий лимончик та натримо його на терці. Думаю, вистачить. Розділимо лимон на дві частини. Ох, вийшло! Вижимаємо лимонний сік на пиріг. А далі викладаємо смужки тіста сіточкою. Шеф, подивіться. Жах, який, бабуся! Подивіться, як готує професіонал. Будьте навіщо? Прийміть свою поразку прямо зараз. І так, одягаємо металеві форми на кожен ярус. Тепер заповнимо кожен ярус кольоровим шоколадом та посипаємо кольоровою посипкою. Її повинно бути дуже багато, щоб вийшло так, як я задумав. Цікаво, що далі? Ух ти! Шеф піднімає усі форми, і шоколад з посипкою розтікається по торту. Неймовірно гарно. Я майже зібрала свій торт. Потрібно накласти більше крему зверху і все розмазати. Ага, ось так. Ммм, крем смачний. От лише мій торт не виходить гарним. Ще й бабуся із шефом з мене сміються. Треба щось придумати. О, до мене прийшла класна ідея. Брітні, цікаво, що ти зробиш зі своїм тортом? Думаю, що стікери покращать ситуацію. Ти знаєш, так і справді виглядає набагато яскравіше. Молодець, гадаю, Джес оцінить. О, а от і бабусин пиріг приготувався. Аромат неймовірний. Люба Джес, смачного. Вау, немає слів, одні емоції. Усі тортики такі милі, але я хочу почати ось із цього, зі стікерами. Ммм, який смачний крем. Мені подобається. Дуже ніжно. А стікер також їстівний. Ух ти! Клас! Тепер я спробую пиріг від бабусі. Отак, він з лохиною. А я її просто обожнюю.
Ну і нарешті оцінимо ось цей величезний торт. Аромат неймовірний. І це також нереально смачно. На цей раз усі приготували смаколики. Але треба обрати лише одного переможця. Хоча ні, перемагають всі. Неймовірно, дуже класний підсумок. Тепер приготуйте для мене картоплю фрі. Ідеально! Це моя фірмова страва. Джес буде в захваті. Почнемо зі спеціального гаджета для чищення картоплі. Ви тільки подивіться, як швидко та зручно. Картоплини, ви хочете поплавати? Звісно, хочете. Усі люблять плавати. Шеф, ну обережніше. Та що ж таке? Чому мене постійно б'ють? Добре, пробачте, я просто дуже люблю готувати. Тепер мені потрібна машинка, котра наріже картоплю у вигляді пружинки. Так, вийшло ідеально. Відправляємо у фритюр смажити. Вона має бути хрумкою. Супер! Далі візьмемо чіпси і гарненько їх розкришимо. Містер Шеф виходить на ринг проти трьох упаковок чіпсів. Так, вам мене не перемогти. Три пачки чіпсів в нокауті. Тепер відкриваємо і висипаємо на тарілку кожну упаковку. На крихту чіпсів викладаємо обсмажену картоплю. І та-дам! Це не смачно. Краще подивіться, що зроблю я. Нарізаємо картоплю на часточки. Будете чіпси? Велике дякую, не відмовлюсь. Ммм, як смачно. О, ні, як гаряче. Звісно, бо це найгостріший начос у світі. Шеф, тепер у бабусі з рота йде вогонь. Його треба терміново загасити. Ой, що з моєю картоплею? О, так вона готова. Дякую, шеф, за послугу. Ну, годі. Викладаємо картоплю на тарілку. А потім беремо помідорки і видавлюємо. Таким чином вийшов чудовий соус. Брітні, дорогенька, ти щось приготувала? Брітні! Бабуся, навіщо так шуміти? Бо у нас уже все готово. Ой-ой-ой, зараз щось вигадаю. Так, є ідея. І так, мені потрібен молот Тора. Спрямуємо блискавку на тарілку з картоплею. І у мене виходить ідеальна картопля фрі. Ну, самі подивіться, вона ж неймовірна.
Можна відправляти на дегустацію. Смачного. Ох, обожнюю картоплю. Почнемо з цієї. Схоже на спіральку. Круто. Дуже смачно, мені подобається. А це що? Начос? Ммм, також дуже смачно. Ой-ой-ой, в роті все горить. Ай, не можу стримувати вогонь. Фух, начебто минуло. О, ні. Дві порції картоплі згоріли. Який жах. Я навіть не насолодилась ними у повній мірі. Добре, що є ще одна порція. Оцінимо на смак. Ммм, це сама справжня класична картопля фрі. Брітні перемагає. Так, картопля за п'ять секунд принесла мені перемогу. Всім привіт! А ви знали, що ми запустили нову круту гру multi do Sort? Вона дуже класна. Прямо зараз ти можеш її завантажити через Apple Store та Google Play. Давай грати разом.